Короткий огляд по причепам виробництва завод «Спеціальна аграрна техніка». Почнемо з самого причепа 1 ПТС 2В з гальмівною системою, пневматичні гальма, ширина в нього 1,80 м кузова, довжина 2,80 м. Колеса стоять в нього 10,0, 75, 15,3. Вісь АДР італійська. Гальмівна система в нього одноконтурна. Гідроциліндр. Вантажопідйомність такого причепа 3000 кг. Ось його брат. Він може бути з наставними бортами. Також. Зараз будемо відправляти, ці будуть всі частини наставними бортами. Може бути борт суцільний. Ці причепи знову для комунальних господарств беруть, для тракторів від 35 кінських сил. Той ж самий причеп 1 ПТС 2В модифікації без гальм. Ну, людини на тракторі там нема цих гальм. Не хоче він їх удешевить. Таке питання. І основний наш причеп, основний, який всі беруть, це для тракторів 25 кінських сил 1 ПТС 2. Ця модифікація людині поставили підкрилки, хоча не знаю, для чого вони, але людина так захотіла. По цьому причепу довжина кузова, він трошки коротший і вужчий. Тут 2,50 довжина кузова, ширина 1,50 м. Це вони в різних кольорах, один той самий причеп. Так, що у нас далі? Так само стоїть гідроциліндр. Гідроциліндр. Колеса стоять 215 70 R15C. Це вантажна резина, ну, грубо говоря, від спринтера. Колесо тримає 1100 кг. Диск стоїть німецький, Кнут Автофлекс, ступиця теж Кнут Автофлекс, яка витримує тонну. Світлотехніка на місці, підсвітка номерного знаку. І вантажопідйомність цього причепа у нас 2000 кг. Ну, такі у нас прицепи. 2 на 2 тонни і на 3 тонни. Хоча цю модифікацію, яка в нас є, 2 ПТС, 1 ПТС 2В можна виконати з більшою вантажопідйомністю. Можемо довести до 5 тонн. Це все пов'язано з тим, що у нас ступиця ця італійська АДР, вона витримувати може 7 тонн. Тобто поставити більшу трубу, Кузов може лишити той самий, може трошки зробити довшим, до 3 метрів можна його це. Також він може перевертати на три сторони, можемо і таке зробити. Але це все впливає на вартість причепу. Так що причепи йдуть сертифіковані з документами. Буду таблички поставимо, наб'ємо номера і будемо відправляти їх з документами.